Вітаємо всіх, хто нас дивиться на обласному телебаченні «Галичина», Політична студія. Триває блокада залізничних та автомобільних перевезень на Сході, тобто в Донбасі. І вся проблема виявляється в одному дефіцитному вугіллі, яке називається антрацитом. Його споживають теплові електростанції та коксохімічні виробництва. Урядовці наші стверджують, що цього вугілля вистачить приблизно десь на 40-100 днів. Кого як. А далі, мовляв, енергетичний колапс. Вже є заклики до впровадження надзвичайного стану в енергетиці в 7 поки що східних та центральних областях України. Але я переконаний, де 7, там і 25. На засіданні уряду питання надзвичайного стану не порушували і не обговорювали, але прем'єр-міністр заявив, що, мовляв, окремі українці своїми діями шкодять суспільству. Виявляється, шкідники там, а чиновники дбають про народ. Ну що, мовляв, мінімальну зарплату підняли, обходимося без російського газу, готові до Євробачення, безвіз влітку обіцяють. Про все ніби думають, а про люту зиму забули. Вугілля немає. Ось воно що. Порятунок України, кажуть, в окупованому Донбасі, бо схема «Роттердам плюс» дорого обходиться нашій державі. Порятунок, так і, знову ж таки кажуть, на Донбасі. Але дехто вважає, що цей механізм «Роттердам плюс» працює у зворотному напрямку. Антрацит в окупованих територіях купують по 400 гривень, а тонну продають за цінами Південно-Африканської Республіки. Ну, десь приблизно 1800. І тут всі задумалися, ось де собака зарита. А споживач я і ви платимо за тарифами, в яких закладена і вартість вугілля. Мій співрозмовник Ігор Доцяк, кандидат політичних наук, він доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пане Ігор, що робиться в нашій державі?
Є політична складова цього питання?
Політична є всьому, що відбувається. Але якраз загострились ті речі, які вже тривають з початку окупації східних областей Російською Федерацією. Тому що коли приймалася ця нова формула, про яку ви сказали, якраз яка мета цієї нової формули була? Щоб убезпечити себе від тиску з боку цих так званих республік щодо поставки енергетичного вугілля. І якраз в ціну було закладено те, що можна закуповувати вугілля з інших країн, які, звичайно, дорожчі, тому що є великі витрати ще на транспортування. Після року вже діє ця ціна Роттердам Плюс, але ніякої незалежності енергетичної не відбулося. Все одно продовжують купляти вугілля якраз на цих територіях. І, звичайно, це є якраз прояв неефективності роботи і уряду, і от цих інституцій, які контролюють виробництво електроенергії. Тому що це період, який викликаний, ці наслідки викликані блокадою. А могли бути будь-які надзвичайні наслідки, тому що все-таки йде війна і не можна гарантувати забезпечення енергетичної безпеки, якраз орієнтуючись тільки на ці території. Тому, в принципі, ця ситуація була підготовлена такою неефективною, недієвою політикою уряду. І тут ми ще раз бачимо таку проблему, що є неспівпадіння інтересів приватного капіталу і інтересів загальнонаціональних, загальнодержавних. Це інтереси приватного капіталу, який контролює і енергетичні підприємства, контролює і вуглевидобувні підприємства, і якраз за рахунок цього високого тарифу він отримує надприбутки. А загальнонаціональний інтерес якраз в тому полягає, щоб забезпечити енергобезпеку держави і не залежати від цих окупованих територій щодо поставки цього енергетичного вугілля.
Не чекали, не ждали, а зима настала. В будь-якому випадку Європа теж думає про свою енергетичну безпеку. Європа знає, що треба використовувати альтернативні джерела енергії, значить модернізувати теплову електроенергію, гідроелектростанції і тому подібне. Ну, виявляється, ми не сповна використовуємо атомну енергетику, гідро і тому подібне, альтернативну.
Нема стратегії розвитку, тому що давно стояло питання, щоб переобладнати блоки на теплових електростанціях, щоб вони споживали інше вугілля.
Інше вугілля.
І є там дуже це просто, ну не просто, але це можна зробити ефективно за невеликий термін.
Можна організувати закупівлю по тендеру того ж вугілля ще на початку весни там, чи на початку літа для того, щоб створити запаси. Можна робити багато тих заходів, які повинні робити, щоб забезпечити ефективність і не ставити країну перед загрозою цього надзвичайного становища, тих званих віялових відключень, про які ми вже, слава Богу, забуваємо, і тих всіх загроз, які несе надзвичайний стан в енергетиці, в електроенергетиці.
Ну, якщо таке відбудеться і будуть впроваджувати надзвичайний стан, скажіть, будь ласка, до чого це призведе? Ну, я розумію, до відключень певних, але це буде збурювати люд.
Звичайно, це буде мати негативний соціальний ефект і негативний вплив на і забезпечення життєдіяльності території, на діяльність підприємств різного плану. І це якраз є виявом того неефективності управління державного. І це не тільки в цьому проявляється. Просто органи влади наші настільки неефективні, що вони усунулись від того, що вони повинні регулювати і за що повинні нести відповідальність. І ми бачимо якраз такий колапс, тому що зараз дуже багато говорять про ринкові механізми, про те, що ринок він сам все відрегулює, ринок сам встановить оптимальну ціну, але в нас і немає того ринку, який би діяв. У нас немає тих механізмів конкуренції, вільного підприємництва. В нас є високий рівень монополізму на ринку, в нас є високий рівень корупційних ризиків. Тому покладатися на ринок – це є таке дуже даремна справа, тому що неминуче держава повинна регулювати ті всі процеси, які відбуваються. От будь-який ми беремо процес, той же, наприклад, процес, пов'язаний із реформою житлово-комунального сектора і підвищення цін на комунальні платежі, особливо за тепло. Ніби правильно і позитивна є динаміка в тому, що міняються зараз підходи до цього. Але ці підходи, вони не стимулюють, щоб проводили енергоощадні якісь дії, щоб заощаджували, проводили теплозбереження. Тому що той монополіст, який надає послуги, йому вигідно піднімати ціну, йому вигідно, чим дорожчі ті ж паливо, тим він піднімає ціну і за рахунок споживачів покриває всі свої витрати. А тих процесів, які би привели до того, щоб було зменшення витрат, щоб було підвищення енергоефективності, енергоощадності, теплозбереження, їх немає і ніхто не стимулює це робити. У цьому саме найбільша проблема.
Ви знаєте, прем'єр-міністр, напевне, чули, назвав Порошенко мамою української корупції.
Тимошенко.
То я перепрошую, Тимошенко мамою української корупції. Мені здається, що там, на Сході, якраз процвітає корупція. І тому, напевне, йде блокада оцих перевезень. Мені здається, що там, ну мені так здається, там є певний договорняк.
Ну, є багато дуже сил, які зацікавлені, бо величезні кошти. І це тільки невеликі, або може, ну, може й великі, якщо говорять про те, що біля 10 мільйонів тонн вугілля за рік поставляється з окупованих територій, але це, крім цього вугілля, поставляється величезна маса товарів. І не тільки в окуповані республіки, в окуповані області, але з окупованих областей. Є там і контрабанда пов'язана із автомобілями, запчастинами, навіть золото поставляється з Луганської області. Тобто є дуже багато тих товарів, які тут використовуються і є джерелом збагачення, джерелом прибутку. І тому от ця ситуація збереження статусу, існуючого статусу, це є зацікавлення багатьох і бізнесових структур, і політичних сил, і державних якихось діячів.
Як ви думаєте, буде певна домовленість з блокадною організацією, навіть маєте тими політичними силами, які цим займаються, і з вояками в тому числі?
Ну, складно сказати, як буде розвиватися ситуація, але треба розуміти те, що торгівлею з цими псевдореспубліками ми легітимізуємо ці республіки, ми визнаємо їх ту владу злочинну, ми визнаємо, так, то, що вона дійсно має право на існування.
Якщо з нею торгуємо, так?
У цьому проблема існує дуже серйозна. Політичні сили зараз будуть посилювати свій тиск на виконавчий уряд, на уряд, на виконавчу владу, тому що йде зараз весняний такий період загострення політичних подій. Є вже в квітні закінчується рік імунітету уряду Гройсмана, коли його не можна було відправити в відставку.
Прем'єр-міністр, так.
І, звичайно, це все стимулює підвищення активності. Але домовленість, вона також нічого не вирішить, тому що треба вирішувати глобальну цю проблему, і треба формувати ті загальнонаціональні інтереси, які би давали можливість не тільки розвиватися Україні, але й подолати ті наслідки тої військової агресії, які би усунули ті загрози і загибелі наших військових, і інших тих негативних речей, які виникають в результаті цього конфлікту.
Ви знаєте, мені здається, що десь не спрацьовують наші правоохоронні органи. Правоохоронні і фіскальні.
Ну, то вони там мають працювати. Вони мають дивитися, що надходить, що відходить, що доставляється, що споживається, тому подібне.
Ну, вони і тут не спрацьовують до кінця. Тобто є криза всієї системи влади виконавчої, в тому числі і правоохоронних органів, і тих, які забезпечують надходження в бюджет. Тому що, бачите, в нас є така проблема, що державні структури, вони не виконують так як належно свої функції, вони тільки хотіли би контролювати, отримувати дохід за те, що вони займають ці владні якісь посади. Є таке в нас поняття політична рента. Тобто, що таке політична рента? Що чиновник отримує доходи тільки за те, що він займає той пост, а йому не треба нічого робити, не треба нічого вирішувати і навіть не треба нічого контролювати. Тільки за те, що він є на тому пості, він повинен отримувати певний дохід. Це якраз є приклад тої системи антидемократичної, неефективної, яку ми хочемо зламати, яку ми хочемо поміняти.
Так, я би хотів нагадати нашим глядачам, це були думки з приводу блокади залізничних та автомобільних перевезень на сході України. І з ними своїми думками ділився кандидат політичних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Доцяк. Дякую вам.
Дякую.
До побачення.